Салют! Сьогодні ми знову будемо розпаковувати посилки з AliExpress, тому ставимо вподобаєчку, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є можливість отримати двісті гривень на свою карту за коментар. Ну і ми погнали! Друзі, дякую вам за ваші теплі приємні коментарі, завжди їх приємно читати. Нового переможця опублікували вже в Instagram, посилання є в описі. Що ж, прийшов такий пакетик, тут знаходиться декілька посилок, тому зараз ми все розпакуємо. Бажано обережно. І будемо дивитися, що я собі поназамовляв. Так, і нас зустрічає дуже велика, опа, щось впало, кількість посилок. Так, ну, певно, почнемо з цієї посилки, тому що мені вже цікаво, що там може бути всередині. Щось таке тяжке і велике. О, друзі, нарешті для мене приїхала ця річ. Я давно її собі хотів, а все якось не було часу її замовити, але цього разу я це виправив. Гадаю, що більшість з вас вже здогадалися, що це має бути. Зараз я все розпакую, все підготую і обов'язково вам покажу, як воно працює. До речі, скло приїхало в такому пакуванні. Треба, певно, здирати плівку. Може, не має так бути. Ну, плівку нам потрібно здерти обов'язково. Здається, здирається вона досить непогано, але трішки проблемно. Все, друзі, я скло очистив. Для цього гаджета нам знадобиться павербанк. Що, друзі, пробуємо вмикати. Ага, бачите, воно засвітилося і видно, що все одно оце скло, воно брудне. Чому не можна було його відразу таким чином при-, прислати, але у трохи іншому пакуванні? Ну, тим не менш, зараз будемо працю-, дивитися, як працює воно. Це спеціальний екранчик для того, щоб щось малювати. Ну, спробуємо. Вау. Друзі, я не знаю, як воно працює. Я гадаю, що воно працює через те, що тут є спеціальне чорнило, на яке реагує саме оце світло. Тому, в принципі, блін, я, друзі, я радий за таку штуку. Коштує вона, до речі, ось стільки. Цікаво, чи вона багаторазова, чи ні. Ну і треба буде ще ідеально відмити скло. А, до речі, щіточка відмиває трішки погано і залишаються розводи. Ну, в принципі, друзі, помити, почистити десь собі на фоні для відео. Я спеціально її замовляв суто для себе для відео, хоча можна буде попробувати виставити, можливо, щось продасть. Як на мене, щіточка скло трошки царапає, але, в принципі, потім взяти якусь мікрофібру, це все протерти до ідеального стану, я думаю, що воно буде досить непогано. Так що цю річ я рекомендую, якщо ви якась творча людина. Так, далі в нас ось таке пакування. Його, в принципі, можна і без ножа.
Приїхало воно. Ага, друзі, це... Блін, в посилці ще щось є. Це я побачив ось таку підножку, як її там називають, для туризму. Тобто ви десь собі йдете, вона, до речі, досить легка. Йдете собі десь по лісі гуляєте, розклали її так, постелили десь, і собі можете чи п'ятою точкою сісти на неї, чи можете просто сперти коліна. До речі, воно десь приблизно тако виглядає в AliExpress. В принципі, за таку ціну, я гадав, матеріал буде трішки кращий, тому що це якби звичайний не поролон, а така річ, знаєте, це як телевізори замотують, щоб вони при транспортуванні не билися. Ну, приблизно так. Якийсь як не поролон. Я навіть не знаю, друзі, ну знайомий матеріал не можу згадати. Десь я його бачив. Коротше, в техніці він дуже, коли його купляєте техніку, дуже зустрічається саме такий матеріал там в техніці. Е, вартість цього девайсу складає стільки. Я купився на неї чисто через ціну, тому що я думав, що це буде силіконова основа, знаєте, таке, типу як коврик резиновий, гумовий. Але, на жаль, виявилося не так. Але, тим не менше, я сподіваюся, що воно мені потім знадобиться, коли я буду пробувати знімати якісь відео про виживання, тому що в планах це є. Це, друзі, також з розряду виживання. Замовив я ось таку річ, яка типу має на себе приймати сонячні промені, та завдяки цьому має запалюватися, ну, сюди ще має вставлятися якась бумажка, там, можливо, дерево, там, чи ще якийсь прутик. Е, тільки я не пам'ятаю, як воно правильно. Так здається. Сонце світить, сюди ви вставляєте якусь папірець там, чи, можливо, березу. Направляєте промінь сонця в точку. Коротше, воно працює як лупа. Воно починає його нагрівати і, по ідеї, має з'явитися дим. Якщо воно спрацює, я, в принципі, гадаю, що воно має спрацювати, тому що декілька відосів я бачив, що працює. Ми обов'язково цю штуку протестимо, коли вже буде тепліше. Думаю, вона нам допоможе у виживанні, хоча я трішки сумніваюся. Матеріал досить непоганий, ну і ціна, до речі, відповідна. Я десь заплатив за неї більше ста гривень. Ну, ціна приблизно ось стільки. Тому будемо тестувати. Що ж, друзі, йдемо далі. Пакети з AliExpress в мене не закінчуються. Це ще один, в мене було їх два великих. Ну і тут нас зустрічають, як завжди, малесенькі. В принципі, практично. Малесенькі, малесенькі. О, я, чесно кажучи, друзі, переживав, що не все приїхало, але, здається, приїхало все. Так, погнали по черзі. Почнемо зверху. Так, це відчуття, що це щось якийсь конструктор. Я замовляв невеличкий конструктор в формі панди. Ось так він виглядає. До речі, його відразу ціна. Сподіваюся, вони інструкцію сюди поклали. Так, інструкція є. До речі, Лего, <laughs> ну дуже прям маленьке, ну прям реально менше, ніж звичайне. Ну, певно, розпаковувати я його не буду. Це має бути ось така пандочка. Потім його зберу. В принципі, в кінці відео, певно, покажу вам, як воно виглядає. Йдемо далі.
Так, далі, друзі, оце будуть наліпки, але наліпки незвичайні. Я знову їх замовив, але не на продажу, а чисто для себе. Це в нас Шрек. Somebody.
Somebody once told me the world.
Наліпочки Шрек. Це, друзі, навіть можливо буде, <laughs> типу людина павука. Можливо, навіть буде і на продаж, в принципі, попробувати. Але, до речі, якість в них краща, ніж ті, що я раніше замовляв автомобільні. О, це прикольний такий логотипчик. Ну, в принципі, знаєте, ціна їхня складає стільки, спробувати виставити, можливо, одна наліпочка за п'ять гривень, штучок десять за три гривні і десь, можливо, за штук п'ятдесят, десь там сто чи скільки гривень. Спробувати трішки окупити. До речі, мультик популярний, я гадаю, що його все-таки хтось дивиться досі. Чекають нові серії, хтось, можливо, купить ці наліпочки. Йдемо далі, йдемо далі, друзі. Ще позачергова посилочка з AliExpress. Так, щось я не можу попасти. Останнім часом намагаюся посилки розпаковувати максимально обережно, тому що неодноразово в мене було таке, що я їх псував. Замовив, друзі, ось такий календарик. Коштує він, до речі, недорого. Ось його ціна. На дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я, звичайно, сумніваюся, що його можна буде продати, але тим не менш виставити. Ага, тут ще йде навіть двадцять четвертий. Трошки щось китайці. А, так пише двадцять четверте, шосте і двадцять п'яте, дванадцяте. В основному він йде на двадцять п'ятий рік. Ще, можливо, якісь нотаточки робити. Я сподіваюся, хтось його купить, але не знаю, я навіть чисто для себе так на робочий стіл його оформити. Що в нас в наступній посилці? Так, друзі, це я замовив таку невеличку кофтинку на коробку передач. Не знаю, чи я її замовив для себе, чи я її замовив на перепродажу. Ну, скоріше на перепродажу, тому що я такі речі на автомобіль, чесно кажучи, не дуже приймаю. До речі, кофта синтетична, така дуже, ну, дешевенький матеріал на відчуття, але прошито, здається, все добре. Немає, ніякі нитки не торчать, дирок теж немає. В принципі, непогана якість. Також вам покажу, як воно виглядає на коробці передач. Ось так дана кофтинка виглядає на коробці передач. Ви знаєте, вже міняється відчуття, коли дотикаєшся до коробки перемикача. Такий непоганий, стильний, я б навіть сказав, вигляд, такий якби серйозний навіть. Є різні кольори, синій, здається, чорний, білий був. Я взяв червоний, тому що червоний був дешевший. Ну, коротше, вигляд ось такий. Е, а чому такий колір, щось я не пам'ятаю. В принципі, така кофтинка, навіть, знаєте, <laughs> як це на пальчики беруть, такі, типу, йоу.
Непогана така штучка. Спробуємо виставити на O L X. Коштує вона, до речі, стільки, але будемо пробувати, звичайно, дорожче. Можливо, такий аксесуар піде в оборот і будемо намагатися щось перепродавати. Друзі, геть тонесенька посилочка. Таке відчуття, що сюди просто якусь бумажку <laughs> поклали. Зараз розпакую, подивлюся. Таке відчуття є. А може і немає. А, <clears throat> друзі, поклали мені ось такі наліпочки. Я, чесно кажучи, думав, що вони будуть е, трішки якби пластикові, а не прям іменно наліпочками. Хоча, ну, такий набор, до речі, дорожче я не зможу продати, бо вартість його складає стільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, тут, здається, десять. шістдесят наліпочок. В принципі, ну, спробувати виставити, хтось в дитячу кімнату, можливо, і купить. А ні, то десь в гаражі повісити, да і теж, знаєте, так щось освітлювати. Так, ось така в нас далі посилочка. Дивимося, що там. Так. Ага, друзі, дивіться, я замовив ще ось такі ялиночки, скажу чого. По-перше, тут що така крива? Йоу. А, ні, все. О, тут трішки, друзі, є дефекти. Є дефекти при транспортуванні, бачите, залежалося воно все. Я замовив, друзі, їх навіть скорше на дві тисячі двадцять шостий рік на перепродажу, тому що цього року я знов трішки провтикав з новорічними подарунками, навіть з новорічним товаром на перепродажу. Їм нічого не буде за цей рік, я ще спробую його трішки розпушити, напевно, я так в пакетах їх і залишу. І будемо продавати їх. До речі, за три ялиночки, от загальна сума я вам покажу, скільки мені обійшлося, тому що я точно ціну не пам'ятаю. Ось такі ялиночки вони. Ну, в принципі, в нас, можливо, в Аврорі також вони продаються, але вже через рік їхня ціна буде дорожча. Друзі, ну і останній пакуночок, чесно кажучи, навіть не знаю, як його розпакувати, тому що я знаю, що там, і боюся його от реально порвати. Але буду намагатися. Це я також суто замовляв собі. Не знаю, можливо, і не на перепродаж, але... <clears throat> Друзі, почекайте, розпакую і покажу. Ось така П В Х плівка, яка клеїться на стіл, на обої, ну, мабуть, в принципі, яку поверхню, навіть можна і оздоблювати автомобілем, робити такий декор під дерево. Е, я собі замовив її чисто тому, тому що в нас така вона стоїть дорого. Реально дорого. Ця ціна десь складає сто одинадцять гривень чи що, ну, приблизно стільки. Тут та щось більше метра, здається, можливо, і метр. Ось так вона виглядає. Ні, друзі, тро... Ні, метр, метр, да. Метр на шістдесят, здається. Ну, повністю не буду розмотувати. З цього боку в нас клейка річ.
Здираєте таку захисну оболонку і клеїте собі там, де вам потрібно. В принципі, непогана штука. Е, я гадаю, що навіть я буду намагатися зробити собі якийсь новий фотофон або, або щось придумаю, що з нього зробити. Друзі, завершується наш випуск. Я нарешті зібрав цю пандочку. Чесно скажу, в мене вийшло десь біля години, щоб її зібрати. Дуже дрібні деталі, мені дуже важко було їх нормально вставляти. В принципі, інструкція більш-менш зрозуміла, але все одно, мені здається, я щось зробив десь не так. У мене залишилися зайві деталі. А, до речі, зараз я вам покажу, як виглядає звичайнісіньке Лего, як виглядає ось це. Як виглядає ця пандочка, як виглядає звичайнісіньке Лего. Тобто контраст ви бачите, от навіть приблизно так от вам покажу. Видно, що крапочки ці більші, ніж ці. Ну, суть не в тому. Друзі, не забувайте коментувати, ставте вподобайки. Якщо вам сподобався якийсь товар, я можу вам його особисто надіслати або надіслати посилання з AliExpress. Тому дякую вам велике за перегляд.